Та сьогодні от зустрів гарного хлопця, він експерт в сфері Youtube.
Ну, не експерт, просто займаюся.
Та ну як не експерт, 100 тисяч підписників, то вже експерт.
Ну, це загалом на всіх каналах.
Та, ну на всіх каналах у вас і україномовні, і англомовні.
Так.
А англомовні канали ви ведете, що робите, чому навчаєте там?
Там не навчаю, просто знімаю контент, який дивляться діти, ну, зазвичай діти по цілому світу.
Контент.
І та.
Діти по цілому світу, то з іграшками зв'язано, та?
Ну, є і ігри, але є і один канал, де дивляться вже більш старші, просто те, що популяризується серед ніж на англомовну аудиторію.
З розважальним.
Ну там не тільки англомовну, різну.
Ага, то ви не знаєте англійську мову і робите контент для американців?
Ну, знаю англійську, вчу, щоб просто мати більше на американську.
Ні, ну я маю на увазі, ви там щось говорите чи ні?
Так.
А, ви говорите, але я.
Субтитри зазвичай.
Субтитри.
Так.
То ви крутяк, то ви крутяк, респект.
Не говорю поки що.
А україномовні?
Ну, таких людей в Україні вже багато є. В Україні говорю, знімаю своє лице і так далі.
Ага. Я знаю дівчину одну, вона в місяць заробляє 100 тисяч доларів. Якраз у нього дві дівчинки знімаються. Не пам'ятаю, як її звуть, але така відома.
Угу. Ну, це реально, в мене є знайомі.
100 тисяч доларів в місяць вона заробляє на каналах, та, то реальність.
Це реальність, тому що та, в мене навіть є знайомий зі Львова, який знімав, і він з одного каналу заробив близько 50 тисяч доларів. І я це реально бачив на свої очі.
Близько 50 тисяч доларів за місяць.
І, та, за місяць. І це декілька відео, якщо можна сказати.
То крутяк, респект.
Є ціла спільнота в Україні, яка називається «Що там YouTube», де якраз розвивають таких, ну, там є спільнота, де можна поглинутись в цю сферу більше, чати і так далі.
Ага, то круто. Ви навчаєте вже тому чи ні?
Не навчаю, бо я вирішив, що мені потрібно більше своїх кейсів мати, щоб пізніше навчати і досвіду.
Ну, у вас вже 100 тисяч, вже гарний кейс у вас є.
Ну, це загалом канал, а не один.
Та, ну та.
Коли, от я вирішив, коли буде один, коли реально буде з нього дуже багато грошей і зможу вже собі там і дім побудувати, і сім'ю.
Ага. Дивіться, ви можете показувати вже заздалегідь, як ваш шлях показували. То людям цікаво.
Ну, можу, але я не хочу. Я чомусь не впевнений, що я зможу людям дати те, за що вони заплатять. Отак.
Ну, я вам додам ту впевненості. Ми якраз допомагаємо той досвід ваш зібрати і, знаєте, упакувати, масштабувати.
Дякую.
Скільки вам років, до речі?
17 зараз.
Ви крутяк, молодець, 17 років, з 13 то вже робите.
З 13 вже YouTube. Починав з російського, пізніше різне. Продав. У мене ще був на російському 100 тисяч підписників.
То ви продали, так?
Так, я продав на початку війни і пізніше вже робив перше інше, потім, ну, загалом вливаю сфери, де можна зробити.
Молодець.
Отак.
Круто, круто. Респект вам. Кидайте ваш канал, я обов'язково подивлюсь, полайкаю і, може, якусь колаборацію з вами зробимо.
Добре.
У мене подруга, до речі, теж в Каліфорнії.
Добре.
Вона медіа-агенцію відкрила, у нее, ну, більше 300 колаборацій з різними блогерами були.
Угу.
В інсті у нее 1 300 000 підписників, ну і на Youtube теж багато. Можемо якийсь робити такі двіжі колаборації, бо зараз співпраця і отака взаємодія, вона дуже цінна і потужна.
Угу. Добре. Ну так, я теж стараюся в своїх всяких нішах побільше людей мати.
Та. Та, мати більше людей, бо зараз
Насправді, до речі, більшість, та, насправді мене багато людей якби виручило, тобто якраз оце, як це правильно, округ людей і до такого довів, що має гроші з Бо насправді одна людина, напевно, мені дала десь 70% всіх знань, що я знаю.
оточення. Та. Круто, ви молодець. Крутяк, молодець. Мира та здоров'я, хай щастить, дякую за підтримку.
Дякую вам.
Будьте здорові.
Дякую. Спасибі.